Створити фотоколаж можна, використовуючи одну з платформ створення в режимі on-line. Які платформи популярні, використовуються для створення колажів, ви можете прочитати на сайті, посилання на який ви отримаєте, якщо переглянете цей сайт. Найпростіша платформа, яка дозволяє створити фотоколаж, це додаток фото, додаток Google. Ви вибираєте фотографії, зберігаєте їх, відкриваєте додаток фото і ліворуч знаходите інструменти. Далі всі ваші фотографії, які ви обрали, одразу будуть створені у вигляді колажу. Але є одне але. Форматувати зображення неможливо, шаблон обрати неможливо, текст додати неможливо. Але для створення найпростішого колажу додаток фото, додаток Google цілком підходить. Популярні онлайн-сервіси для створення колажів. Це сервіс Canva. Да, до речі, це останній слайд вашої презентації, і ці зображення гіперактивні. Натискаєте і переходите. Отак виглядає вікно сервіса Canva, який дозволяє створити фотоколаж. Обираєте фотоколаж, приступаєте до дизайну. Ще один з сервісів це Vista. Натискаєте, переходите. Тут можна додавати об'єкти, анімацію, музику, змінювати стилі і так далі. І сервіс, з яким я пропоную вам попрацювати, це сервіс фотоколаж. Так само, як ви бачите, гіперактивне посилання. Натискаєте, відкривається вікно фотоколажа. Якщо вам незручно англійською, змінюєте англійською. Якщо вам незручно, рекламу закриваєте і починаємо працювати. І так, перша робоча область, як ви бачите, порожня, додаємо фото. Ці фото мають бути однакової теми і збережені в одну папку, так зручніше з ними працювати.
Додаємо зображення. Відкривається папка, і ви обираєте зображення, які хочете використати для колажу. Тримаєте клавішу Ctrl і вибираєте зображення, які вам потрібні для колажу. Я виберу 3, 4, 5, 6 зображень. А ви маєте створити колаж, в якому буде від 9 до 12 зображень. Як ви бачите, вони розташовані на робочій поверхні. І ліворуч, вибачте, праворуч, ви бачите панель, на якій ви бачите свої зображення. Тепер обираємо шаблон. Машина одразу пропонує вам шаблони, в яких 6 зображень. Про це свідчить значок в лівому верхньому куті. Ну, наприклад, обрали. Ось так виглядає ваше зображення. Я збільшую і зменшую масштаб для того, щоб ви все побачили. Так, що ми можемо зробити з фотографіями? Якщо вас щось не влаштовує, можете повернути. Тепер хочете додати рамку. Подвійним кліком на зображення відкривається вікно. Так, форму рамки я вам не рекомендую змінювати. Чому? Бо з цими формами, або тоді змінювати в усіх. Не можна, щоб в колажі, скажімо, одна рамка була отакою, а інша була отакою. Вони мають бути однакові за стилем. Запам'ятайте це. Можна змінити межу. Ну, наприклад, хай вона буде червоного кольору. Да? Можна додати розмивання, ну, наприклад, да? Можна зменшити ширину, але пам'ятайте, якщо ви це робите для одного зображення, ви це саме маєте зробити для всіх інших. Може бути різниця тільки в чому? Тільки в кольорі. А розмір і розмивання мають бути для всіх зображень в одному колажі однакові, тільки можуть розрізнятися кольором рамки. І говоримо закрити. Як ви бачите, рамка навколо цього зображення змінилася. Так, таким чином ви можете, да, ну, можете поміняти їх, якщо вам так потрібно. Так, ну, можемо повернути, можемо не повертати. Ви дизайнери, вам краще це видно. Так, що далі? Далі ми обов'язково будемо, <clears throat> да, можете додати текст.
На цьому я наголошую. Чому? Потрібно знати, а про що саме йдеться мова в цьому колажі. Ви розмістили текстове поле, ви вже знаєте, як з ними працювати, і подвійним кліком відкриваєте вікно для форматування тексту. По-перше, текст. Так, по-друге, якщо хочете, зробіть обведення цього тексту, причому обведення може бути кольору, який ви захочете. Ну, наприклад, так, тінь, можете створити тінь. Так само клікаєте, вибираєте колір тіні, якщо вам потрібно, ну, скажімо, там блакитний, наприклад. Так, вирівняти. Це по рамці. Шрифт. Можете змінити шрифт. Ну, хай буде червоним. Так, і можете змінити колір і розмір, якщо вам потрібно. Можете змінити шрифт. Ну, ось, наприклад, обрали шрифт, говорить, виберіть, як ви бачите, шрифт змінився. Колір фону. Можете змінити колір фону, якщо вам це потрібно. І після всіх ваших виконаних видів форматування закриваєте це вікно. В результаті бачите з тінню, змінений шрифт і так далі. Так, що ще можна додати? Як ви бачите, одразу на панелі інструментів видно, що ви додали 6 зображень, ви додали один текст, можете декілька. Так, далі наклейки можете додати. Так, ну, наприклад, я не знаю, смайлик якийсь додамо, хай буде оцей. Не забудьте все вирівнювати і все виконувати так, щоб ваш колаж виглядав єдиним стилем. Так, зробили. Коли ви все опрацюєте, відформатуєте зображення, додасте текст, додасте наклейки, вам потрібно його зберегти. Для цього вибираєте колаж і вибираєте «Зберегти зображення HD».
З'явилося оце вікно. Колаж, ім'я файлу можете не змінювати, але я вам рекомендую, додайте своє прізвище. Нижнє підкреслення, додайте своє прізвище. Ну, я напишу проба, а ви напишете своє прізвище. Так, тепер тип файлу. Вам потрібен файл PNG. І говорити «Зберегти». Зараз іде процес збереження. Як тільки він стане збереженим, активною стане кнопка «Завантажити». Вон бачите. Ви завантажуєте, відбувається завантаження, як завжди, на ваш комп'ютер в папку Download. Ви її потім бачите, цей файл, можете його відкрити. Ну, я зразок інший показала. Можете відкрити його <clears throat> і для перевірки надсилаєте цей файл з розширенням PNG в електронний щоденник.